У Луцьку з нагоди великодніх свят відбувся шашковий турнір. У ньому взяли участь чимало бажаючих, серед яких вихованців навчально-реабілітаційного центру та однієї з громадських організацій. Хто став переможцем змагань з шашок? Далі.
Нікіта – вихованець навчально-реабілітаційного центру. Йому чотирнадцять років. Почав грати в шашки не так давно, кілька місяців тому. Але за цей час встиг полюбити цю інтелектуальну гру.
Я дуже любив ігри на телефоні грати, але то дуже якось однообразно. Мені дуже подобається інтелектуальна гра, як шашки. Обдумувати ходи, щось нове дізнаватись, нові тактики продумувати.
тринадцятого квітня Нікіта взяв участь у шашковому турнірі, який відбувся у стінах осередку «Біла Тура». Загалом у змаганнях узяли участь більше тридцяти учасників – це діти та молодь, а саме вихованці навчально-реабілітаційного центру та громадської організації «Джерело життя». Захоплення грою, кажуть учасники, проходить по-різному. Хтось познайомився з шашками на перерві у школі, а когось навчив грі дідусь.
Ну, я краще в них граю, чим в шахмати. В шахмати взагалі не вмію, а в шашки більш-менш. Ми якраз на перерві, здається, грали. Футбол і флорбол. Займаюсь баскетболом.
Мій дідусь весь, весь час грав в шашки і мене навчив мене. От. От так і навчився грати в шашки.
Як сьогодні турнір минув?
Нормально.
Виграли?
Так. Три перемоги і дві поразки. Як граю з суперником, то я покращую свою вміння своє.
Організатори змагання – міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Фонд подбав про те, аби кожен учасник турніру пішов додому з солодким подарунком, а відтак з гарним настроєм.
Сьогодні ми продовжуємо серію наших великодніх заходів для дітей і молоді. І, власне, в Білій Турі зібралися діти, молодь з інвалідністю, які навчаються в нашому навчально-реабілітаційному центрі, а також активну участь беруть в житті різних громадських організацій. Дуже дякуємо нашому, нашій організації «Спорт для всіх» Луцької міської ради, які завжди дбають про різні вікові категорії і різних діток і молодь. Дуже приємно було долучитися і вручити їм подарунки, привітати з великодніми святами. Дуже приємно, що така велика кількість діток і молоді зібралася, і ми дуже раді завжди бачити їх на наших заходах.
Ну а переможцями турніру стали всі його учасники. Директор міського центру фізичного здоров'я населення зазначає, що через ковід і війну подібні змагання для такої категорії дітей і молоді не проводили.
Каже, дякуючи З С У та благодійникам та із нагоди великодніх свят вирішили організувати подібні змагання.
В них щоденне життя, воно якби постійно однакове. І коли ми їх запрошуємо, долучаємо до різних спортивних заходів, а ми долучаємо не тільки до турнірів шашок, ми ще їм робимо і веселі старти, вони ще в нас беруть участь у дворовому футболі. Це їм допомагає покращити свою і фізичну форму, і розумово так само воно їм допомагає. А ще найбільше, вони відчувають себе потрібними, коли ми їх запрошуємо на такі заходи. Вони між собою поспілкуються, вони між собою знайомляться. Дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і Катерині Олександрівні, що вона завжди підтримує наші такі ініціативи, і що ці діти і особи, молоді люди, вони розвиваються, вони займаються.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.